Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і якось вранці стало <clears throat> очевидно про те, що партія Виборче об'єднання, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» взагалі публічно не висловилася щодо протестів людей проти руйнування Зеленським і компанією незалежності антикорупційних органів України, а саме Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Нагадаю, що ці протести в різних містах України тривають вже третій день. Так от, виборче об'єднання, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», партія щодо цього взагалі не висловилися. А отже, фактично підтримують політику Зеленської компанії по руйнуванню незалежності цих структур, які вже мають вкрай негативне значення, шкідливе значення для нашого шляху до Європи, засвідчили справжній підхід Зеленської компанії до боротьби з корупцією, адже відомо, що руйнування інституцій НАБУ та САП розпочалося після кейсу віце-прем'єра Чернишова та е, того, що Зеленському компанії стало відомо, що НАБУ досить близько підібралося до нього самого та його близького оточення. І я особисто не приймаю аргументів, що «Свобода» воює. Так, воюють багато свободівців, але ж багато і не свободівці воюють, тому це не аргумент. По-друге, «Свобода» на початку війни, типу, приймала заяву про те, що вони сконцентруються на війні. Я вважаю, що це теж маніпулятивна позиція, тому що «Свобода» – це партія. А якщо вона партія, то вона, відповідно, повинна <clears throat> висловлювати свою публічну позицію зі всіх важливих питань життя держави. Крім того, ми ж всі пам'ятаємо, що «Свобода» фактично допомогла Зеленському і компанії прийти до влади. І тоді вони е- кричали з кожної праски про те, що, мовляв, у разі, якщо вони відступляться від своїх принципів, ми їх знесемо. Так от, де зараз ці знесуни? З народом чи з Зеленським і компанією? Виходить, що з Зеленським і компанією.